Слава Україні та слава З С У! В Одесі четверте лютого, сімсот одинадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни іранські дрони камікадзе не запускали, а от дві керовані авіаційні ракети вони все ж таки запустили. Одну в напрямку Кривого Рогу, знову, напевне, намагалися бити по енергетичній інфраструктурі, но цю ракету вдалося збити. А ще одну ракету, яка летіла в сторону Донеччини, збити не вдалося. Про прильот поки що інформації немає. В Одесі та області вже котра доба поспіль все спокійно, нічого надзвичайного не відбувається. Зараз досить тепло, близько десяти градусів. В більшості сусідньої Миколаївської області теж спокійно, а вже ж якщо не рахувати район Очакова. Бо там росіяни знову з артилерії били по селищам і запускали еф пі ві-дрони. Наче жертв серед цивільного населення немає, але є пошкоджені приватні будинки. На Херсонщині також було багато російських обстрілів, близько дев'яти десятків, але якимось дивом загиблих та травмованих на Херсонщині немає. Це чудово. І, як завжди, чекаємо на гарні новини. Може, на Росію знову сьогодні вночі прилетять якісь невідомі дрони.